Як користуватися додатком SuperDuper? На першому кроці ви реєструєтеся в програмі, ви можете зареєструватися через Google, Facebook, а також за допомогою електронної адреси та пароля. Користувачі iOS можуть зареєструватися через Apple. Після входу в програму з'явиться екран списку. У нижній частині екрана є кнопка, яку можна натиснути. І з'явиться можливість вибрати назву для списку. Ви можете вибрати з попередньо визначених імен або додати вручну. Після того, як ми створили список, ми можемо ввести цей список і додати елементи. Кожен предмет має назву та категорію. Ви можете позначити товар, змінити кількість, видалити товар, а також змінити назву товару та категорію. Преміум-користувачі мають можливість видалити рекламний банер і додати зображення до товару зі списку. Для отримання додаткової інформації та питань ви можете зв'язатися з нами електронною поштою. Facebook, Instagram. Список покупок SuperDuper. Полегшити покупки.